І повертаємося до візиту президента Володимира Зеленського в Туреччину. Там він має зустрітися зі своїм колегою Реджепом Таїпом Ердоганом. А в аеропорту він поспілкувався з журналістами. Більше розкаже Валерія Пашко. Вона зараз з нами наживо. Валерія, вітаю. Розповідай, будь ласка.
Добрий день. Отже, дійсно, президент Зеленський десь приблизно півгодини тому прибув на своєму літаку сюди до аеропорту Анкари. І досить обширна делегація приїхала із ним. Я бачила міністра оборони, і голову Служби безпеки, і заступника голови Служби зовнішньої розвідки. Тобто велика делегація. Тут уже його зустрічав і новопризначений посол України в Туреччині, і міністр закордонних справ. Отже, президент висловив невеличку заяву для журналістів і прокоментував можливі російсько-українські переговори, які, можливо, будуть десь тут, у Туреччині. І він оцінив рівень російської делегації, яка приїхала сьогодні до Стамбула, і почуємо, що він сказав.
З того, що ми бачимо, більше схоже на бутафорський рівень. Ми подумаємо, що будемо робити і які будуть наші кроки після розмови з президентом Ердоганом. Я думаю, у нас буде кілька годин для важливої розмови, важливих, дуже важливих рішень. Ми повинні розуміти, що за рівень російської делегації, який у них мандат, чи спроможні вони хоч щось самі приймати.
Вдалося поспілкуватися із міністром закордонних справ Андрієм Сибігою. Він так само сказав, що рівень російської делегації несерйозний, натомість Україна сьогодні приїхала представлена на найвищому рівні. І він сказав, що наша держава цим самим показує, що вона готова до миру. Почуємо, що він сказав.
Україна ніколи не була і не є перешкодою для досягнення миру. Українська делегація прибула до Туреччини найвищого рівня на чолі з президентом України. Присутній керівник офісу Андрій Єрмак, присутній міністр оборони Умеров і присутній міністр закордонних справ України, тобто я.
Отже, президент зараз має зустріч із Реджепом Таїпом Ердоганом. Сподіваємося, що після того буде і заява для журналістів, і вже зможемо дізнатися більше, зокрема, і щодо рішення нашої сторони про участь або не участь у можливих російсько-українських переговорах. Таню.
Валерія, ми бачили з прямої трансляції, що дуже багато журналістів зібралися в аеропорту, і вони зустрічали Володимира Зеленського. Про що вони запитували українського президента?
На жаль, була тільки заява від президента Зеленського, не було змоги поставити запитання, однак вони, зокрема, до українських колег підходили і запитували, що ж він розказував, тому що він українською мовою, і видно було, що вони дійсно цікавилися, і дійсно турецьких місцевих ЗМІ було багато.
Валерія, дякую тобі за подробиці. Валерія Пашко про заяви президента Зеленського по прибуттю в Туреччину. Ми стежимо за цією темою, тож подробиці будемо повідомляти протягом усього дня, впродовж наших ефірів. Залишайтесь з нами.